Доброго дня, мене звати Дар'я Юрко, і я хотіла залишити би відгук про курси Linux and Networking від компанії PortaOne. Чесно кажучи, трошки сумно, тому що саме сьогодні відбулося останнє заняття. Вчора був фінальний мешап, екзамен, і сум відчуваю, тому що це класні були курси, і вони скінчилися. Тобто я розумію, що треба рухатися далі, вчити щось нове, можливо, спробувати шукати роботу, тому що тепер я маю неймовірно класну базу саме завдяки цим курсам і таким класним і крутим викладачам, які були в нас. Хочу сказати дуже-дуже велике дякую Максиму, нашому куратору, Олександру, який також часто працював з нами, допомагав, Роману і Андрію за дуже класні відео, які були представлені у рамках курсу і які дали дуже багато матеріалу для того, щоб це все засвоїти. Що стосовно самого курсу, про Linux я раніше не знала нічого, коли йшла на ці курси, тобто це був для мене лише назва, так, лише назва дистрибутиву, операційної системи, тобто хто як це називає. І, якщо чесно, я не сподівалася, що отримаю таку базу від, тобто, ну, людина, яка нульова була у цих всіх поняттях, у цих всіх розуміннях, ти приходиш і тобі в голову вкладають все по поличках, грамотно розкладають. Пройшло 6 місяців, і за весь цей час я тепер розумію, наскільки люди старалися, які створили цей курс, наскільки вони старалися надати таку інформацію, навчити людей. Тобто це величезна праця, величезний, я навіть не знаю, дуже дякую. У мене просто нема слів, щоб виразити вже, ти просто розумієш цей обсяг проробленої роботи вже після його завершення. От, і саме за це дуже дякую, дуже дякую викладачам і дуже дякую всім учням, всім студентам курсу, які навчались разом зі мною, тому що це дуже крута спільнота, і у нас є тепер своя група в телеграм-каналі, ми там спілкуємося, дехто навіть подружився між собою. Тобто ком'юніті розширюється, і завдяки ось таким людям, які створюють такі проекти, да, безкоштовно, тобто ти потім взагалі розумієш все-таки, які класні наші люди.
Також хотілося би сказати наступним людям, які прийдуть вчитися на курс Linux and Networking. Інформації дуже-дуже багато. Інформація важка. І після кожного модулю, коли ти здаєш той mashup, коли ти завершуєш модуль, можливо ж, якісь будуть невдачі, але не треба здаватися. У мене були думки після кожної невдачі: все, я все залишаю, я йду, я хочу подивитися серіальчик, я хочу відпочити, я хочу піти погуляти десь з друзями, так? Але я ж вже прийшла, і я вже вибрала для себе вчити, вивчити. Тому не треба кидати все, треба бути наполегливим, і все вийде. Тому що люди, які вас тут навчають, вони у вас вкладають свою душу. І будьте, будь ласка, вдячними за це. І намагайтесь відповідати тим самим. Якщо ви прийшли, будь ласка, наполегливість, і все вийде.